Ну що, сьогодні ми будемо говорити про п'ятдесят четвертий псалом. І, знаєте, як говориться, для богослова, да хоч один вірш можна говорити хоч хвилин сорок і того більше. Якщо не готовився, то взагалі можна і на півтори години розтягнути. Тому сьогодні будемо старатись коротко. Но я сподіваюся, це вийде. Псалом цікавий. Ось, і я пропоную подивитись на нього під, знаєте, таким кутом, про яке трошки згадав уже Назар в молитві, що Бог є творець видимого і невидимого. І от якраз псалом, він відкриває нам багато невидимого, скажімо так. Тому, що бачив Давид? Він пише диригентові з музичним супроводом повчання Давида і бачить, що прийшли зефеї, сказали Саулові, що в них переховується Давид. Це ті обставини, в яких він, скажімо, опинився, те, що він бачив перед собою. Але він, як духовна людина, згадує про духовне, про те, що невидиме, але навіть ще більш реальне, ніж те, що ми бачимо. Тому він говорить: Боже, спаси мене силою свого імені, своєю могутністю захисти правоту мою. Є таке відразу питання. Я думаю, що ви швидко згадаєте на нього відповідь. В чому сила імені Бога? Це пов'язано з місією, яку поручив нам Ісус Христос перед тим, як вознестись на небо. Він сказав: ідіть, проповідайте до країв землі, а тих, хто вірує, супроводять будуть такі ознаки. Це записано Марка, шістнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Іменем моїм демонів будуть виганяти, говорити мовами новими, зціляти і так далі. Тобто ім'я Христа в діях апостолів і пізніше, і навіть до цього, до сьогоднішнього дня використовується для того, щоб, як говориться, виганяти злих духів, зцілювати і навіть знаходити спільну мову, да, тобто говорити на нових мовах, яких раніше не говорили. І, і іменно до цього імені, до цієї сили Давид, як говориться, зове, до цієї сили він прагне. Він говорить: своєю могутністю захисти мене. В інших перекладах, силою твоєю суди мене. От з однієї сторони йдеться, ну, суд, з нашої точки зору, який тут в Україні, на просторах пострадянського простору, да, то він направлений на те, щоб засудити винного. Тобто знайти, хто винний, ну, як говориться, посадити когось треба, як говорять.
А біблійний суд, він зовсім на інше направлений. У нього основна задача – це відновити справедливість, скажімо так, відстояти правду жертви. Тому суд – це про виправдання. Тому, бачите, два переклади дають правильну думку. Силу твоєї суди мене, але в той же час це прохання про захист. Можете згадати, що дати суд сироті, вдові і приходьку. Є такі вирази. Дати суд – це тобто захистити людину. Тому він просить, от в тебе є ім'я, в тебе є сила твого імені, твій авторитет. І він говорить, що я прошу, захисти мене їм. Тому він приходить до, скажімо, такого цікавого нюансу. Щоб отримати захист, треба, знаєте, як на суді, перед всім Всесвітом визнати свою потребу. А це відбувається, відповідно, в молитві. Четвертий вірш. Боже, вислухай мою молитву, прихили своє вухо до слів моїх уст. Молитва вголос. Знаєте, як не дивно це би звучало, але слова, вони матеріальні. Вони е, дуже багато чого значать. Інколи ми, нам здається, що от те, що в умі ми сказали, ну, цього достатньо. Да, для Бога цього достатньо. Але якщо ми поринаємо у світ великої боротьби, ми згадуємо, що окрім Бога ще досить багато різних істот небесних, які спостерігають за нами, записують усе. І для хороших ангелів, скажімо так, наше серце відкрите, доступне, тому що Бог бачить серця, і Бог якби може сповістити, що твориться в нашому серці. А от для сатани саме в молитві е, ми закриті. Коли ми особливо проговорюємо і звертаємось до того авторитету, до імені Божого, сатана не може винести присутності Божої. Тому молитва вголос – це один із перших, скажімо, не рецептів, а, скажімо так, пігулок, які ми можемо скористатись, аби лікуватись від духовної хвороби. І цікаво, що єврейське слово «давар», яке означає слово, воно може перекластися як діло. Тобто, що сказав, що вчинив, це одне й те саме вже. Розумієте? Це єврейське мислення. То для нас, ну, сказав, то сказав, пізніше якось зроблю. А в них, якщо вже сказав, то роби. Ти сказав, значить, на тобі вже відповідальність. Слова для духовного світу – це клятва, обіцянка і прохання. Тому пам'ятайте, про що ви говорите.
Третій вірш говорить про те, що повстали незнайомці, бо чужинці повстали проти мене, і жорстокосердні загрожують моєму життю. Вони не мають Бога перед собою. Він говорить про незнайомців, тому що він е, пішов далеко, як говориться, в глухомань, в ліс до е, цих, як їх звали, зифеїв, е, в надії знайти там відпочинок. Вони з ним не ворогували. Це були люди, з якими він ніколи не мав справи. Він вже, знаєте, далеко-далеко відійшов, можливо, навіть за кордони Ізраїлю, і надіявся там відпочити. Але оці незнайомці, вони повстали, вони захотіли здати Саулу, щоб мати менше проблем. Говорить, це люди не наша, тому нам без різниці, хто правий, забирай його, а далі самі вирішуйте. Але він продовжує, що жорстокосердні загрожують моєму життю. Він говорить, що Саул уже настільки мав тверде серце, що для нього досягнення було важливіше, ніж яким чином він це досягне. Як говориться, досягнення любою ціною. І чому це відбулося? Тому що Бога не мають перед собою. Знаєте, коли ми говоримо про Духа Святого, да, і от вчора говорили про наповнення серця, то ми говоримо про злиття Духа Святого. І от коли ми говоримо, що ми роздратувались десь, розгнівилися, і ми говоримо, я не в дусі. От. А ми часто не розуміємо, типу, що я маю на увазі, коли говорю, я не в дусі. І е, якщо, скажімо так, розбирати на маленькі деталі, що таке дух, то, по суті, можемо звести їх до трьох таких елементів. Це розум, совість і свобода вибору, воля. Тобто, коли я говорю, я не в дусі, друзі, то я говорю, я зараз вже не думаю, совість, для мене вже без різниці, що є правильним, що неправильним, і воля, говорить, я за себе вже не ручаюсь. Я вже дію, як кажеться, по накатаній, хтось керує мною. Тому от ті люди, які не мають Бога перед собою, мають жорстоке серце, він говорить, Саул от зараз впливом сатани. Йому без різниці, де Бог, чи він діє в житті людей, чи для нього без різниці вже моральний закон, він хоче досягнути цієї мети. Він одержим цією метою.
От коли він вже досягнув цієї, скажімо так, знову ж сумній пісні, накалу, такого емоційного, знаєте, гіркоти обставин, е, у різних, хоч єврейською написано таке село, воно майже в кожному псалмі є, так звана музична пауза. Знаєте, от в молитві, коли ти вже висказував, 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 все, закінчились слова. І знову Давид, як духовна людина, переводить свій бік з видимого на невидиме. Тому що, як написано в другому Коринтянам, видиме тимчасове, а невидиме вічне. І він згадує про Бога, який він є. Бог мій помічник, Господь підтримує моє життя. Знаєте, от я згадую таку ситуацію, яка записана в другому Царів, в шостому розділі, там сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Ця ситуація описує е, навчання Гієзі е, пророком Єлисеєм. Пророк, як завжди, по своїй місії отримав кучу ворогів. Ось, і е, царі, скажімо так, військо, здається, філистимлян, е, оточило все місто. Чи, ні, сирійців, сирійців. Оточило все місто. От слуга встає Гієзій, дивиться на місто, повністю всіяне військами. І він говорить, все, ми пропали, нам звідси нікуди бігти. Але Єлисей молиться такими словами. Ось молився і сказав, знову ж вголос, Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. І зійшли сирійці до нього, а Єлисей помолився до Господа і сказав: «Удар цей люд сліпотою». І він ударив сліпотою за Єлисеєвим словом. Єлисей, який бачив тільки видиме, почав бачити більше того. Ой, Гієзій побачив більше того. А сирійці, які ніби от бачили те, що навколо них, вони перестали бачити, ну, банально. Тому що пізніше до них виходить Єлисей і говорить: ой, друзі, ви не туди прийшли, пішли зі мною. Вони не можуть усвідомити, вони не бачать, що той чоловік, який перед ними стоїть, це той самий, якого вони шукали. Вони йдуть, знаєте, от, іде Єлисей, і все військо за ним, до самої Самарії. І тільки тоді, тоді вони усвідомлюють, в них відкриваються очі, що вони вже прийшли зовсім на ворожнечу територію. І вони розуміють, що вони в западні.
Но нам здається, що інколи ми бачимо все, розуміємо, що відбувається, але насправді можемо опинитись в таких обставинах, як ці сирійські війська. Звернемо увагу на невидиме. В п'ятому вірші Давид згадує певний закон історії. Він говорить, нехай обернеться зло на моїх ворогів. У повторенні закону, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий двадцять перший вірш. Там записаний такий цікавий закон. Закон про наклеп, тобто порушення дев'ятої заповіді, про лжесвідків. Саме так вчинив колись сатана. Він сказав те, що було неправдою, і в кінці часу те, що він сказав, обернеться на його голову. І давайте прочитаємо ці вірші. Якщо ж стане неправедний свідок проти людини, закидаючи їй провину, і стануть два чоловіки, які мають незгоду перед Господом, перед священиками і перед суддями, які будуть в тих днях, і судді пильно дослідять. І ось неправедний свідок свідчив неправдиво, постав він проти свого брата. І зроби те з ним, так як задумав зробити зі своїм братом, і вигубиш зло з вас самих. І осталі, почу, почувши, злякаються, і не додадуть ще чинити у вас за цим поганим словом. Не пощадіть твоє око, душу за душу, око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу. Тобто, якщо я, ну, там, говорю, що там, ти у мене щось вкрав, але це неправда, і це дослідили, то те, що я говорив, там, типу, ну, допустимо, там, що о, ти вкрав у мене овечку, це була моя овечка. То, по суті, якщо правда дізнається, то я віддам свою овечку просто за наклеп. Розумієте? Тобто за ціну, яку я говорив. І він, Давид саме апелює до, скажімо, цього закону, до характеру Божого. І в шостому, це вже не шостий, восьмий вірш. Я охоче принесу тобі жертву, прославлятиму Твоє ім'я, Господи, бо воно чудове. Він дає обітницю. От що здійсни, здійсни обіцяне, і я принесу тобі жертву. Я прославлятиму Твоє ім'я, Господи, бо воно чудове. Як ми вже раніше говорили, що от чудове ім'я можна ще перекласти як воно і є саме добро. То воно є істина, воно от є те, про що говорить закон.
Це той самий авторитет, та сама планка, якої бояться всі нечисті духи, всі біси. Дивіться, останні два вірші, вірша, це, скажімо так, дуже цікавий тренінг, який, скажімо, часто над розумом людини. Ми можемо дякувати за те, що було колись, за те, що відбувається зараз, але дуже складно зрозуміти, чи можна дякувати за майбутнє. От, це, знаєте, скажімо, найчастіша рекомендація Юлія Бондаренка, от, який підтримує психологічне здоров'я кожного, хто з ним стикається. Він говорить: пишіть щоденник вдячності. Дякуйте Богу за все, за минуле, теперішнє і майбутнє. От з теперішнім і минулим як то простіше, а от майбутнє – це е, тренує нашу віру. От дякуйте за те, що, е, що ще не відбулося. На якій основі? Звісно, на ос- лише на основі обітниць. Бог в своєму слові говорить: проси, отримаєш, стукай, відчинять. Він просив захисту, апелював до законів Бога. Говорить, якщо ти мій свідок, ти мій помічник, ти зробиш саме так. Тому зроби, і я обіцяю навіть принести тобі жертву, хвалити твоє ім'я. Що, по суті, в Новому Завіті і є одною з видів жертв, які ми можемо приносити – хвалу наших уст. І він уже в останнім вірші говорить слова, ніби вони вже збулися. Адже він визволив мене від усякого лиха, і мої очі споглядають на відступ моїх ворогів. Можливо, саме в цей момент, скажімо так, коли Давид переховувався, але сказав ці слова, Бог допустив, щоб на Ізраїль напало філістимське військо. І Саулу прийшлось відступати, тому що в нього війна на іншому фронті. Йому потрібно захищатись. Коли ми дивимося тільки на видиме, ми не, не розуміємо більшої частини цього світу. Але коли ми розуміємо, що окрім того, що навколо нас, є дещо, те, що недоступне нашому сприйняттю взагалі, але воно є, і воно працює. Саме тоді ми починаємо бачити чудеса, які Господь робить в нашому житті.
Тому будемо молитись голос, будемо просити апелювати до законів, які дарує нам Бог, до Слова Божого. Тому що кожне слово це в духовному світі це твердження обітниці і клятви, це прохання. Тому будемо говорити більше позитивного. Нехай буде більше віри в наших словах, віри про минуле, про теперішнє і про майбутнє. І нехай Він також спасе від всіх наших переживань і бід. Помолимось про це. Благословен наш Бог і Цар, Твоє ім'я величне і слава Твоя на всій землі. Ми просимо, щоб Ти відкрив наші очі, щоб Ти дарував нам справжню дорогоцінність, золото вогнем очищене, щоб дав нам мазь для очей, яка відкриє їх і дійсно зробить нас по-справжньому зрячими, щоб ми бачили Тебе навколо нас, Твій захист, Твою опіку, Твоїх ангелів-служителів, які захищають нас кожної миті, поки ми з ними. Ми просимо Твого чистого одягу, аби жити праведним життям, аби бути чистим перед обличчям Твоїм і е, мати, як говорять, дерзновення, мати наполегливість в молитвах, мати впевненість в тому, що коли звертаємось до Тебе, ми отримаємо відповідь. Ти наш цар, тому будь разом з нами цього дня. О, говори нам, що робити, даруй нам почути і підкоритись цьому голосу, щоб Ти прославився в нашому житті. Це ми молимо в Твоє ім'я, в ім'я Ісуса Христа, заради Його пролитої крові. Амінь.